Із 18 років вона торувала шлях до вершини педагогічної майстерності. Цьогорічний лауреат премії імені Олександра Захаренка, переможець всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» і одна із наймолодших педагогів на Черкащині, яка здобула звання «Заслужений вчитель України» Олена Бурлака. Станіслав Шемет бачив, як живе і працює вчитель-новатор, і цікавився її педагогічними секретами.
Тьоть Галь, це я. Ні, це я. Я потім розкажу вам. Хорошо. Ага, давайте. Це тетя Галя.
Хвилюються вже.
Да, вона ми дуже близькі.
Із Оленою Вікторівною зустрічаємося вранці на її подвір'ї. Освітянське подружжя Бурлак живе у Млієві, за 5 кілометрів від Городища, де жінка викладає історію у економічному ліцеї. Каже, самі з чоловіком тутешні, але з різних кутків села. Живуть тут уже 13 років і намагаються зробити свою домівку такою, про яку мріяли.
Це своєрідна віддушина і та ось гавань, куди ми приходимо і де ми дійсно відпочиваємо душею, сім'єю. Ми дуже шануємо сімейні цінності, саме нашу ось маленьку цю нашу родину, я, чоловік і наші двоє дітей. І хочемо, щоб тут дійсно було дуже затишно і сюди хотілося, щоб повертатися.
У обійсті 54 сотки городу, картопля, гарбузи, є яблуневий сад, що дає додатковий прибуток у сімейний бюджет. Це своєрідний супермаркет, жартує Олена і припрошує до господи. Одразу натрапляємо на полицю з книгами.
Книги захоплення, оскільки ми обоє читаємо, вони у нас різнопланові тут, більше художня література. Навчальну я тримаю на роботі або щось таке дуже цінне. Жива книга, вона має свій шарм, їй хочеться електронний формат, він холодний, нема душі. А це відкриєш і відчувається саме автор, душа, ідея, ну і значно приємніше читати. Я читаю тільки паперові книги, наприклад.
А це робочий куточок господині. Тут, на кухні, у оточенні фото своїх чад Назара і Софійки, часто готується до уроків.
Дітки у нас дуже гарні, ми намагаємось виховати їх так, як це, щоб вони були справжніми, гарними, добрими людьми, дуже відповідальні, гарно навчаються. Я особисто переконана, що дітей треба виховувати в демократичних традиціях і обов'язково, щоб все-таки вони знали, що вони є діти, що в них є права, що вони мають право на свій особистий простір.
Олена – продовжувач освітянської династії. Мама також педагог із багаторічним стажем. Свого часу одна із кращих вчителів району.
Можливо, її приклад, він і став прикладом для наслідування під час вибору професії. Вона брала завжди нас на роботу, ми їй допомагали там облаштовувати кабінет, вирізати якісь картинки. От, і тому, можливо, це якось повпливало на вибір професії. Ну і вона, звичайно, мій перший вчитель саме коли я прийшла працювати, тому що я вчилася заочно і методику викладання, все це мені розповідала мама. Вона мене як навчила структура уроку, так я до цього часу по її цих прикладу, по її навчанню я йду і вдосконалююсь.
Добрий день.
Вікторія та Аміна – ліцеїстки. Кажуть, полюбили історію завдяки Олені Вікторівні. Віка під її наставництвом готувалася до предметної олімпіади, здобула перше місце у обласному етапі і представляла Городищину на всеукраїнському рівні.
Олена Вікторівна чудовий професійний талановитий вчитель. Вона подає інформацію цікаво, доступно, зрозуміло для кожного. Тобто на її уроки хочеться ходити, їх хочеться вчити, хочеться знати.
Історія для мене раніше це було щось таке надзвичайно складне і незрозуміле. А зараз я з захопленням учу її уроки, вивчаю цей предмет, і мені це досить цікаво. Олена Вікторівна веде з нами постійні дискусії, подає якийсь досить нетрадиційний матеріал, нетрадиційну інформацію.
Багатогранність її така як людини, багатогранність як професіонала, вона дає і переконує в тому, що вона не тільки заслуговує, а дійсно вона є цим заслуженим вчителем, якого поважають колеги і люблять учні.
За нахилом універсал і могла б працювати і в інших сферах, але обрала історію, зауважує Олена Бурлака. Вона вважає, що ця наука має просто колосальний потенціал і його потрібно максимально використовувати для формування особистості.
Чому я хочу навчити? Хочу, щоб вони були людьми, людьми з великої літери, щоб вони поважали інших. Власне, дуже хочу, щоб були патріотами. Тому найголовніше для мене не напхати їх, як кажуть, фактами, да? Не нафарширувати їх фактами, датами, як для мене. Найголовніше дати дітям розуміння канви історичного процесу для того, щоб вони в майбутньому не повторяли тих помилок, які повторювали наші батьки, наші діди, і ми, можливо, повторюємо. Це найголовніше.
Станіслав Шемет, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.